Ще раз. Десна. Це Салтикова дівиця. Чернігівська область. От наслідки забруднення Десни. Так, ідемо по берегу. Тінь моя, звісно, мішає. Раз, мертва риба, два. І так ідемо, ідемо. І через кожний там метр чи два лежить риба велика іменно. Щуки лежать, окуні. І це та риба, яку викинули на берег. А ще скільки є поплило по течії. Ось щуки, щуки, щуки. Тут і раки є. І інша риба. Тінь. Тінь. Ще ось риба лежить. Оце будуть казати, у нас ситуація контрольована. Ну, це Київ будете пити охрененно чисту водичку. Отаку водичку з трупними ядами і непонятно чим, що там в тій воді.